Давайте декілька категорій людей, якщо я маю свій дохід і в мене немає заощадження, в мене немає інвестицій. Я би дуже рекомендувала взагалі всім людям триматися за активний дохід, тому що це як паливо в вашій машині. Да? Ви їздите завдяки активному доходу, завдяки цьому паливу, яким заправляєтесь кожного місяця. І ви не можете не заправлятися, іначе ви застрягнете. І застрягнете ви або за рахунок своєї фінансової подушки, чого б не хотілося робити, або за рахунок кредитних коштів, якщо у вас фінансової подушки немає. Тому перше, що треба робити абсолютно всім, триматися за активний дохід. Зараз не час бажати а, менше працювати, більше заробляти, тому що під час рецесії добре буде, якщо просто зберегти свою позицію і вас не звільнили. Тому що бізнесу може бути нелегко і воно може почати звільняти своїх співробітників. Тут головне закріпити за собою своє робоче місце, а це значить, ви маєте бути дуже компетентною в своїй сфері і дуже цінною для компанії, яка приносить прибуток.